Щоб додати новий ключ LOKKYY в свій додаток, в свій аккаунт, натискаємо плюс на головному екрані, додати новий ключ, скануємо QR-код з телефону адміністратора, якщо він знаходиться поруч, або тиснемо кнопку «Вставити код». Цей код ми маємо попередньо отримати від адміністратора, вводимо його в відповідне поле, натискаємо кнопку «Активувати». Бачимо в переліку тест GSM 1, це наш ключ. Ще раз натискаємо на нього, щоб активувати. Є. Тепер заходимо в нього подивитися. Бачимо доступ обмежено, дні доступу, час доступу. Такий самий ключ ми створили, так і є. Налаштування. Налаштовуємо під себе повідомлення, щоб зручно було отримувати повідомлення, саме ті, які важливі для нас. Є кнопка «Видалити ключ», в разі, якщо колись буде потрібно це. А також кнопка «Логи», це журнал активності, коли хто відкривав наші ключі. Ключ створено, можемо користуватись.